Вітаю, колеги! Мене звати Ірина Літвінчук, засновниця та керівниця консалтингової компанії White Consulting. Ми займаємось активною підготовкою підприємств до податкової перевірки. Знаю, що податки – це тема не дуже така любима багатьох і власників, бухгалтерів, але я щиро люблю податки, тому що я розумію їх логіку, я намагаюся розуміти логіку податкових органів, і в залежності від того, які донарахування вони роблять і коли, спрогнозувати, як буде оцінюватись та чи інша операція. У цьому відео ми з вами поговоримо про те, як навчитись розуміти податки, як з ними працювати для того, щоб не створювати самим собі зайвих проблем і уникати штрафів там, де їх можна уникнути. Для того, щоб розуміти податки і з ними працювати, важливо не лише правильно читати податковий кодекс. Потрібно відслідковувати зміни в законодавство, перевіряти судову практику, дивитися, слідкувати за тими тенденціями в планах перевірки, в судженнях, в позиціях, які висловлюють податкові органи, дивитися і моніторити, який пакет документів достатній для того, щоб пояснити власну позицію, які аргументи працюють, які не працюють. Тобто це така робота доволі клопітка, тому що потребує постійного оновлення знань і постійного моніторингу актуальності тієї чи іншої інформації. Навчитись грамотно працювати з податками – це задача не з легких, тому що хтось вимушено працює, якщо ти сам єдиний бухгалтер на підприємстві, у нас з вами немає вибору, як щодня відкривати, аналізувати, вникати і розуміти, що десь ми можемо не так прочитати певні роз'яснення чи не так зрозуміти, тобто це доволі така складна задача. Є багато професійних курсів, є професійних лекцій, тобто можна вкладати гроші в безперервне навчання саме в позиції податкових питань, але тут важливо відслідковувати і слухати не лише лекції, які стосуються там коректності заповнення якихось документів, а й навчитись розуміти і бачити систему податкового менеджменту в цілому. На великих підприємствах тут простіше, тому що є така якби диверсифікація ризиків, коли не одна людина відповідає за все, а є окрема бухгалтерія, окремо податковий департамент. І зазвичай на таких підприємствах окрема людина відповідає за окрему ділянку. Хтось лише з ПДВ працює, хтось в частині податку на прибуток і так далі. Звісно, великі компанії – це великі обороти, але я завжди кажу, що ризики вони однакові, що в малих компаніях, що в великих компаніях, різниця лише в сумі. Податковий Менеджер на сьогодні – це не лише та людина, яка працює з податками безпосередньо. Тобто податковим менеджером, хочемо ми того чи не хочемо, на сьогодні є будь-який бухгалтер, який відповідає за введення якихось даних в облікову систему і за формування звітності. Врешті-решт, реалії такі, що розуміти і знати податки має навіть людина, яка відповідає за первинні документи на підприємстві, тому що розуміти, які можуть бути податкові ризики, і помічати їх, аналізуючи коректні складання первинних документів, це вже перша точка контролю, яка має бути на підприємстві. Робота з податками, вона може складатися з кількох частин. Тобто перший такий, як я називаю базовий рівень, це коли ми оцінюємо операцію, вносимо її в облікову систему і формуємо певні податкові, певні дії, так? Це складання податкових накладних, відображення операцій в податковій звітності. Це базові речі, які зазвичай в Україні виконують бухгалтери, тому що податки і бухгалтерія в Україні практично невіддільні. Але є і вищий рівень, це вже рівень головного бухгалтера, коли ви не просто вносите певні операції в систему, ви не просто аналізуєте вплив цих операцій на податкову звітність, а й прогнозуєте, яким чином і найкраще її оформити для того, щоб ризики були, податкові ризики, мінімальні. І high level такий – це вже рівень крутого податкового менеджера, коли ви не просто головний бухгалтер, ви вже податковий спеціаліст, і ви фіксуєте податкові моменти, так, податкові якісь питання, податкові дії по факту, ви їх плануєте. Тобто, коли ви розумієте, які суми податків будуть, як найкраще оформити і провести цю операцію в залежності від потенційних змін в законодавстві, як максимально швидко переналаштувати певні процеси для того, щоб потім під час податкової перевірки не були певні питання і як результат шалені суми до нарахувань. Тобто, коли ми говоримо, що на сьогодні, працюючи з податками в Україні, ми хочемо чи не хочемо, повинні бути податковими менеджерами, я маю на увазі не лише вносити і відправляти податкову звітність, а розуміти податки і мати змогу спрогнозувати їх і їх вплив на бізнес, закласти їх у вашу бізнес-модель таким чином, щоб будь-яка податкова перевірка, будь-які донарахування не стали тим каменем спотикання, через який зупиниться бізнес. Це задача саме податкового менеджера ці речі врахувати. Саме ці задачі покликане вирішити школа податкового менеджера.
В моєму досвіді я дуже давно працюю з податками, вже більше 10 років, працюю і як незалежний консультант, і як людина, яка готує інші підприємства до податкової перевірки. І ми з командою чудово розуміємо цю головну біль, яка виникає в бухгалтера, коли ти посередник між податковою службою і власником, коли ти заручник ситуації, що вже з завтрашнього дня працюють нові зміни в законодавство, а ще ми нічого не встигли до них ні адаптуватись, ні підготуватись і так далі. Якщо ви працювали і, переконана, працювали з податками, для вас не нова проблема про те, що вони дуже швидко змінюються. Інколи в погоні за дрібними реквізитами конкретного документа ми можемо втрачати із суті в цілому цю операцію, не подивитись на неї зі сторони, не врахувати, як вона вписується взагалі в бізнес-модель підприємства. Саме тому ми створили школу податкового менеджера, в якому зібрали практикуючих лекторів, які не лише розповідають про теорію оподаткування, а які кожного дня або перевіряють податкові декларації, або їх безпосередньо складають, або готують аргументацію для податкової перевірки, або супроводжують підприємства як на етапі податкової перевірки, так і на етапі оскарження її результатів. Школа податкового менеджера – це простір, де ви зможете обмінятись досвідом з колегами, порадитись, навчитись дивитися на бізнес очима податкового інспектора, бачити і помічати ризики там, де ви раніше їх не помічали. Ви навчитесь розуміти, як правильно побудувати стратегію захисту підприємства, зрозумієте, як краще працювати з тими чи іншими ризиковими операціями. А так, наше законодавство дуже заплутано, і інколи можуть бути такі операції, що як не роби, все одно неправильно. Ну, я думаю, не мені вам розповідати, ви з цим зіштовхувалися. Задача школи податкового менеджера – вийти на трішки інший рівень, коли ми не лише працюємо з папірцями, а коли ми працюємо як справжні податкові менеджери і помічаємо ризики, вчасно їх усуваємо і максимально готуємось до податкової перевірки. Школа податкового менеджера орієнтована в основному на бухгалтерів, які або самі працюють так на підприємстві як єдиний бухгалтер і хочуть розуміти, коли у них їм нема кому підстрахувати, і хочуть розуміти, як себе захистити і бути впевненим в тому, що ти робиш. Також школа податкового менеджера орієнтована на головних бухгалтерів, які повинні і мають в цілому відповідати, в тому числі за податкову стратегію на підприємстві.
І розуміти, що, підписуючи податкову звітність, ми впевнені в тому, що вона складена вірно. Також ця школа орієнтована і на бухгалтерів аутсорсних компаній, бухгалтерів, які працюють на себе, так, які надають послуги ведення бухгалтерського обліку, тому що ми з вами чудово розуміємо, що нам треба <clears throat> для наших клієнтів максимально якісно налаштувати облік і бути впевненими, що під час податкової перевірки не виникнуть якісь нюанси, які потім можуть коштувати нам або фінансових втрат, або репутації. Школа податкового менеджера націлена на потенційних податкових менеджерів або фахівців податкових департаментів великих підприємств. Наприклад, ви відповідаєте тільки за ділянку ПДВ, але хочете навчитися дивитись на податкові ризики і бізнес в цілому для того, щоб просуватись вище й далі по кар'єрних сходинках. Однозначно, школа вам буде цікава, тому що вона максимально розширить горизонт ваших знань. Також дана школа буде цікава для аудиторів, які проводять незалежні фінансові аудити. Ми ж з вами знаємо, що податки – це одне із питань, яке також перевіряється в контексті фінансового аудиту. Звісно, не настільки ретельно, як під час податкових діагностик, але ваша задача також оцінити потенційні податкові ризики, бачити їх, помічати – це задача, яку ми ставимо в школі податкового менеджера для того, щоб навчити це. Задача школи податкового менеджера навчити не лише збирати документи, не лише формувати податкову звітність чи працювати в певній обліковій програмі. Задача навчитись дивитись на бізнес в цілому, навчити помічати податкові ризики, готуватись до них і мінімізовувати. Саме тому в школі податкового менеджера ми запросили практикуючих менеджерів, спеціалістів по роботі з податковими деклараціями, колишніх податкових інспекторів, податкових адвокатів. І ми за процес протягом навчання в школі податкового менеджера пройдемо теми від базових налаштувань в облікових програмах, які апріорі мають бути для того, щоб ці налаштування не спотворювали ваш облік і врешті-решт не призвели до певних помилок, до оцінки роботи з первинними документами, з додатковими документами. Ми проговоримо про те, що є аргументом для податкових органів, а що ні. Тобто, куди варто зосередити свій час і ресурси, а на що не варто витрачатись і розпорошуватись. Ми проговоримо про те, як швидко звірити коректність складання декларації по ПДВ.
Якими інструментами користуватися, які дані і джерела даних використовувати для того, щоб контролювати правильність внесення даних в облікову програму, і по роботі з РРО, і про ПДВ, і в частині податку на прибуток, як правильно налаштувати роботу з працівниками та фізичними особами-підприємцями, якщо ви під товариство, так, для того, щоб ці відносини були максимально безпечними для усіх сторін, як з позиції податкового, так і трудового законодавства. Крім того, ми проговоримо про стратегії поведінки під час податкової перевірки, як реагувати на різні запити, листи від податкової, як правильно писати відповіді на них. Проговоримо, які можливі варіанти подальшої комунікації, якщо у вас податкова перевірка закінчилась. У нас навіть передбачена цікава лекція про те, які можуть бути маніпуляції з позиції податкових органів і як не піддаватись їм, тому що податкова перевірка – це завжди тиск, і важливо проходити їх з холодною головою. Як цього навчитися, як знайти в собі цей внутрішній ресурс для того, щоб впевнено і чітко пройти податкову перевірку по вашим правилам, а не правилам інспектора, це задача, яку ми будемо з вами розбирати і вивчати в школі податкового менеджера. Чим школа податкового менеджера особлива? Тим, що лектори в нашій школі, перше, лектори практики. Тобто це люди, які не будуть вам розказувати голу теорію. Ми не будемо витрачати час на теоретичні норми, на вивчення. Ми будемо говорити про те, що і як, і як це працює на практиці. Друге, ми з вами будемо працювати з реальними документами. Ніяких шаблонних наказів, ніяких нереальних кейсів, тільки гола практика. Тому що, знову ж таки, в теорії все це гарно, а на практиці багато нюансів. Ми будемо з вами працювати з реальними запитами податкової, з реальними актами податкової перевірки. Навчимося їх аналізувати і правильно на них реагувати. Крім того, всіх учасників, слухачів школи податкового менеджера чекають як домашні завдання, так, в яких потрібно буде пропрацювати конкретні запити, проаналізувати конкретні моменти і на конкретних інструментах навчитись робити швидкі звірки, так і домашня екзаменаційна задача. Суть екзаменаційної задачі – це реальна облікова база, яку не дуже якісно вела бухгалтер. І ваша задача не просто її проаналізувати як бухгалтер і знайти помилки, а подивитись на цей облік і документи, які до нього додані, очима податкового менеджера. Тобто ми уявляємо ситуацію, що вас попросили знайомі підготувати підприємство до податкової перевірки, ви занурюєтесь в цю облікову базу, ви дивитесь ці документи, і вам потрібно знайти, помітити конкретні ризики податкові і надати рекомендації по їх усуненню. Це реальний досвід роботи з реальним підприємством, але ви не сам на сам із власником, із податковим інспектором, ви з колегами, і наша задача пропрацювати, оцінити, проаналізувати, щоб цей досвід такої незалежної податкової перевірки ви могли в майбутньому застосовувати як для власних підприємств, так, де ви працюєте бухгалтером, менеджером, або працюючи як незалежний спеціаліст, використовувати ці послуги. Всі учасники будуть додані в спільний чат, так, в спільну групу. Я завжди кажу, що ця група – це ком'юніті, тому що, пам'ятаючи історію попередніх випусків школи, протягом періоду навчання я з вами на зв'язку, але зазвичай я на зв'язку вже і завжди в цих чатах, і я бачу, як колеги продовжують там радитись з приводу певних питань, обговорювати проблемні моменти, ділитися новинами, тому не сприймайте цей чат як просто така формальність, так, протягом періоду навчання. Це ком'юніті. І наша з вами задача – це ком'юніті створити для того, щоб ви могли потім радитись і комунікувати зі своїми колегами. Буде запис нашого навчання. Доступ до запису не обмежений. Крім того, для всіх учасників, всі слухачі школи податкового менеджера мають додатковий бонус, який ви ніде в жодній школі не отримаєте. Це безкоштовний апгрейд знань. Тобто, якщо ви в цьому році проходите навчання в школі, ви можете в будь-якому з наступних років також приєднатися до онлайн-навчання, безкоштовно переглянути оновлені підходи, оновлені лекції, прослухати нових лекторів. Чому? Тому що, ставши слухачем школи податкового менеджера, ви не завжди лишаєтесь її випускником. І цей статус, він за вами закріплюється. І саме тому ми якби даємо такий додатковий бонус. Я хочу сказати, задача школи податкового менеджера, це ж не просто навчання. Зараз реалії такі, що ти не завжди можеш на рівних спілкуватися з податковими органами, і багато хто боїться податкових перевірок, тому що це може впливати, і наслідком можуть бути ж не тільки великі донарахування, а й певні репутаційні збитки, інші там якісь дискомунікація з керівництвом і так далі. І в Україні всі багато хто розказує про те, там, як податкові накладні реєструвати, як працювати з деклараціями, як заповнювати, але ніхто не вчить і ніхто не ділиться досвідом, як проходити цю перевірку. Тому що зазвичай, якщо ви запитаєте, як проходити, вам скажуть, запросіть податкового адвоката. Але ж будемо відверті, не кожен може собі дозволити послуги податкового адвоката, і щоб він був присутній на весь період перевірки. І Задача цієї школи підготувати бухгалтерів, надати впевненості, тому що податки – це мега невпевнена тема, де все щодня змінюється, і такий у нас девіз роботи з податками – завжди сумнівайся. Школа податкового менеджера – це щоб не сумніватись, це щоб бути впевненим, щоб знайти ці точки опори, на які ви можете опиратися при прийнятті певних податкових рішень. Навчання в школі податкового менеджера – це інвестиція. Інвестиція в своє майбутнє, свій розвиток, тому що зібрати в одному місці стільки практиків – це та ще задача для нас із зірочкою, тому що зазвичай фахівці, які працюють з податками, не розкривають карти, як вони це аналізують. У нас абсолютно це відкрито. Наша задача навчити бухгалтерів, навчити слухачів школи податкового менеджера не просто сліпо підкорятися до нарахуванням, а на рівних комунікувати з інспектором і впевнено відстоювати ті донарахування, з якими ви не згодні. Навчання в школі податкового менеджера триває 6 тижнів. Воно проходить онлайн тричі на тиждень з допомогою платформи Zoom. Навчання буде проходити щовівторка та щочетверга з 17:30 до 21 години і щосуботи з 9:30 до 2. За результатами цього навчання ще у нас можуть бути додаткові лекції. Це за потреби, якщо є потреба проговорити якісь додаткові питання, щось додатково роз'яснити. Тобто я як організатор з вами на зв'язку, і якщо ви з лекції щось не зрозуміли, моя задача проговорити це стільки разів, щоб нарешті це було зрозуміло. За день до цієї лекції ви будете отримати посилання в Zoom, підключатися на певну годину і проглядати. На наступний день вже буде опублікований запис, усі додаткові матеріали. Якщо ви пропустили, ви завжди зможете їх переглянути. Крім того, у нас є можливість консультації з експертами, лекторами запрошеними. Ми максимально відкриті, тобто всі лектори діляться своїми контактами, тому якщо щось не зрозуміло, або якщо вам потрібна допомога, ви можете без зайвої тіні сорому звертатися до всіх лекторів, до колег. Немає неправильних запитань, є запитання, які не задали. Тому в школі податкового менеджера у нас максимальна відкритість. Нам важливий результат, а не 6 тижнів навчання. Важливо цим результатом його отримати наповну. Отримати впевненість в роботі з податками дуже просто. Для цього достатньо зареєструватись за посиланням під відео і пройти навчання в школі податкового менеджера. Навчання проходить раз в рік, тому якщо ви не встигаєте на цей потік або вам незручно, ви можете вже зареєструватись на наступний і попасти в шорт-лист очікування для того, щоб як тільки ми запустимо старт продажів на наступний рік, щоб ви зразу могли в числі перших долучитись і не втратити місце. Для реєстрації в школі податкового менеджера переходьте за посиланням під цим відео, з вами зв'яжеться наш менеджер і допоможе максимально оперативно стати учасником даної школи. Після оплати ви отримаєте на свою фактичну чи фізичну адресу всі роздаткові матеріали в нашій коробочці з нашими сувенірними подаруночками. Ось, і всі роздаткові матеріали також будуть розміщені в електронному кабінеті на White-порталі, щоб ви, залежно від того, як вам зручніше з паперовими електронними працювати, щоб ви могли їх для себе завантажити і вже готуватися до навчання. Закликаю вас, не відкладайте навчання на завтра. Неможливо підготуватись до податкової перевірки за тиждень, за місяць. Навчання в школі податкового менеджера змінює стиль мислення, і вам потрібно буде цю інформацію ще переварити, адаптувати і використати. Тобто, якщо у вас перевірка завтра, ну, тобто школа податкового менеджера не допоможе за один день підготуватись до цієї перевірки, але вона дасть вам впевненість і знання для того, щоб в майбутньому таких перевірок не боятись і проходити їх успішно.